Колеги, вітаю вас на каналі Часник Чернігів. двадцяте квітня, як бачите, ще шапку не знімаємо. В цьому відео ми поговоримо про цибулю, про основні три проблеми, не знаю, ворога, які можуть і можуть нашкодити, зменшити вашу врожайність. Це бур'яни, хвороби грибкові і шкідники. Тому давайте дивитись разом, щоб ви були готові до цього. Дивимось. Такий вигляд має у нас озима цибуля на двадцяте квітня. Вже було, значить, по підживленню, в двох словах, під посадку кидали в рядок комплекс від Яроміли півтора кілограма на сотку. І вже було два підживлення аміачною селітрою. Цибуля дуже гарно відгукується на підживлення аміачною селітрою з розрахунку десь нуль п'ять нуль вісім кілограмів на сотку. І це можна робити протягом, ну, тобто навіть на поч-, ну, ми ще плануємо одне підживлення, третє, а можливо ще буде четверте, там десь нуль п'ять кілограмів на сотку на травень місяць, на початку і можливо десь всередині або в двадцятих числах. І з підживлення вже все. Тепер щодо складностей, які можуть виникнути під час вирощування цибулі. Перше, це боротьба з бур'янами. Це або ручний спосіб прополки, або гербіцидний. Існує декілька варіантів гербіцидного захисту. В нашому випадку це ґрунтові гербіциди. Ми працюємо препаратом Стомп. Після посадки осінню вносимо сто мілілітрів на десять літрів води, приблизно на три сотки. І ось буквально з часу, зараз вон навіть стоїть бачок, я вношу знову у весняний період, після закриття вологи, от трохи ми тут подряпали і будемо вносити ще сто мілілітрів прямо по сходах, сто мілілітрів на десять літрів води. І це буде вже все. Якщо ж ви не користуєтесь ґрунтовими гербіцидами, на допомогу вам прийдуть вже післясходові гербіциди. Наприклад, такий гербіцид, як Challenge. Це помічник в боротьбі, як бачите, написано, контролю однорічних дводольних бур'янів на посадку соняшнику, моркви та цибулі.
Е, цей препарат дуже гарно е, приймає цибуля, на відміну навіть від часника. Часник трішки там треба з нормами погратись, щоб він не стресував. А цибулі вона більш відходить швидше, тому сміло працюйте. До речі, є на розлив, телефон внизу під відео, пишіть на Viber, відправимо. Мінімальна партія нуль цілих п'ять десятих літрів. Якщо бачите, що не справляєтесь. І також дивіться по бур'янах, які е, у вас на ділянці. Тому що, як бачите, вон, ну, челендж е, бере в основному дводольні, е, деякі злакові, почитаєте інструкцію. А, а є такі бур'яни, як, наприклад, пирій, то вам потрібні е, вже е, грамініциди, тобто гербіциди по злакам. Це, наприклад, Селект, Фюзілад, Пантера. Тобто це ті гербіциди, які справляться з пирієм. Але на майбутнє забирайте пирій до посадки, тоді у вас буде менше проблем. Якщо ж у вас асот і інші ці хрестоцвітні, як кажуть, то вам на допомогу прийде Лонтренд Грант. Такий препарат. Почитаєте, десь норма приблизно сто-сто сорок мілілітрів на гектар. Це якщо у вас ділянка заражена багато асоту. По гербіцидах все. Тепер е, друга складність, яку це хвороби. Так як у нас дуже багато вологи, відповідно, сильно не затягуйте з профілактичною обробкою і попрацюйте десь за тиждень, можливо, вже зараз на південних регіонах від грибкових захворювань, тому що, на відміну від часнику, цибуля дуже часто прихватує грибкові хвороби по листу. Це і борошниста роса, і інше, їх там дуже багато, тому я порекомендую декілька препаратів. Це не з професіональних, не з каністри, а ті, які ви зможете знайти в будь-якому спеціалізованому магазині. Це із таких більш серйозних, це, наприклад, Ридоміл Голд і його аналоги. Головне, щоб вони були дієві. Якщо це вже травень і плюс вісімнадцять-двадцять градусів середньодобова, це може бути і квадріс. Також можете попрацювати для профілактики і контактними мідь, які Препаратами із міді, це і Косай, і інші, їх дуже багато. Е, е, як це, Медян Екстра. В общем, е, вони теж непогано працюють по цибулі. Тому будьте якби підготовлені, тому що, бачите, дощить, а цибуля вона така. І третя складність, яка може у вас виникнути, це шкідник. Не може, а вона виникне ще, якщо на озимій цибулі це не, ну, вона може цей етап, тому що, як бачите, в порівнянні з ярою, особливо в більш кліматі такому більш холодному, вона буде відставати, відповідно, ця буде вже така груба і муха не зможе відкласти. Але все ж таки я рекомендую робити на озимій цибулі як мінімум одну обробку. На ярій посадці обов'язково потрібно робити як мінімум дві-три. Перша, ну, якщо брати це від цибулевої мухи, яка особливо на ярих посадках, вона дуже шкодить, може забрати практично весь урожай. Якщо ви е, бачите, ну, по періоду, звісно, що кожен е, дивиться по ситуації, але е, загально прийнято, не знаю, як так е, кажуть, по, по наглядних прикладах, це перша обробка від цибулевої мухи припадає на початок цвітіння бузка. Тому це вже буквально буде, я не знаю, може за тиждень. Тому ми теж плануємо цю обробку робити обов'язково. Тому запасайтесь препаратами. Ми працюємо препаратами Енджіо. Ви можете будь-яким системним препаратом працювати, системним інсектицидом без проблем. Головне, щоб він був перевірений, не переморожений, тобто не розбавлений. І тоді ви беріть у професійних упаковках на розлив, не знаю, у магазинах спеціалізованих, кому довіряєте. Е, можливо, у фермерів десь знайомтесь, якщо ви теж працюєте землею, знайомтесь з фермерами, які поряд, це буде вам на користь. І друга, десь через два-три тижні, ну це приблизно десь припадає на початок цвітіння уже акації. Там масовий літ всіх комах, всіх плодожерок і всяких таких у них брачні сезони. Тобто вони в цей період масово розмножуються. Ну, а там, дивіться, можливо, і третє комусь. Значить, дивіться, профілактичні обробки від е, хвороб і шкідників бажано робити в бакову суміш, ну, тобто разом. Плюс додати можна, можна там якісь комплексні добрива, а також обов'язково прилипач. Запам'ятайте, прилипач, він, е, бачите, як багато дощів, тому обов'язково потрібно використовувати. Купіть, якщо у вас більш-менш великі площі, купіть велику упаковку, щоб кожного разу не бігати з цими пакетиками. В принципі, все, що хотів сказати на даний час. Значить, як бачите, з попереднім відео ситуація вже така доволі непогана по цибулі. Ось такий вигляд. Нагадаю, ми небагато в цьому році посадили. Вирішили ставку зробити все-таки на часник. І будемо зараз оброблювати стомпом. Так що бажаю всім гарних урожаїв. По препаратам можете писати, дзвонити, якщо комусь щось не зрозуміло. Телефон внизу під відео.